Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи Боже, прийми душі наших батьків, які покинули цей світ. Прости їм провини, очисти їх від усякого гріха та введи у Твоє небесне царство. Нехай вони перебувають у Твоєму світлі й мирі навіки. Амінь. Господи, згадай усіх спочитих християн, які жили у вірі та любові до Тебе. Прости їм гріхи та даруй їм вічне життя у Царстві Небесному. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоїй безмежній благодаті. Амінь.